Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Всім гарного перегляду, а також ставте ваші коментарі. Шкода Фабія RS. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Рестайлінг на лінзованій оптиці. Так, 2011 року. Двигун у нас 1,4 TSI на 180 кінських сил. Пробіг у нас 231 тисяча кілометрів. Ціна у нас 8800. Номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль у нас має люк. Так, ромочка, початка у нас все цілесеньке. Автомобіль у нас не висічений, нічого. Геть. Геть все в гарному стані. Так, давайте вам дивіться, які гарні диски 17-го радіусу. Заводські. Так, у нас по порожечкам. Дивіться, все чітко. Все чітко. По задній арці також все гарненько. Автомобіль у нас. Да, в заводському тонуванні, бачу, зелененький віддає пів автомобіля. Задні парктроніки. Такий у нас вихлоп з дифузором. Так. Тканиневий салончик. 4 електросклопідіймача. Клімат-контроль. Автомат у нас DSG стоїть. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran Cross на пластикових накладках Cross. Комплектація у нас з датчиком автоматичного паркування. Автомобіль у нас на галогенних фарах звичайних, потім на противотуманних і також омивачі передніх фар. Датчик дощу встановлений. Дивіться, у нас на скло висічки немає, все в гарному стані. Так, автомобіль у нас запотіло прямо зсередини. 2011 року, 1,4 TSI, пробіг 174, ціна 9700 доларів. Номер власника, ось, нажмете на паузу. На паузу, кому цікаво. Навіть не фокусує. Ось, нажмете на паузу, та кому цікаво, телефонуйте.
Так, зараз вам по колу його покажу. Такий гарний тканиновий салончик. Автомобіль у нас до половини затонований. Зимня резина на таких легкосплавних дисочках. Під ручками все добре. Порожки. Тут порожки не побачиш, по пластику вони надіті. Так, датчик у нас також паркування, бо є такі версії, що бампер міняний. Спереді або ззаді є датчик паркування, а на другому немає. Так що він не буде так явно працювати. Так, дивіться, права частинка. Все у нас рівнесенько по автомобільку. У нас регулюється задній ряд сидінь. Бачите, як регулюється? Наскільки можна задній ряд сидінь здвинути. Також не можна поздвигати. І буде за счет цього буде більше у вас багажне відділення. Так, автомобіль у нас на механічній коробці передач. 6 передачок, бо це у нас TSI. Велика магнітола, клімат-контроль, двохзонний, підігрів передніх сидінь. Потім мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За такий Volkswagen Touran Cross свіжо пригнаний автомобільчик у нас. Так, наступний автомобіль у нас Audi A6 в C7 кузові, якщо я правильно знаю. В універсалі у нас автомобільчик свіжопригнаний в чорному кольорі. Автомобіль у нас кватровий, повнопривідний. Так, омивачі, передні парктроніки, омивачі у нас фар, лінзована звичайна оптика 2012 року. 3,0 дизель, кватро, 225 тисяч кілометрів. Ціна у нас 17 тисяч 500, є торг. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, в нас тут комплектація з втриманням в полосі, датчик дощу. Все тут рівнесенько між склом і початком криші. Пленочки, все антигравійна, ось все є. Тут ось, бачите, пленочка антигравійна. Так, в нас шкіряний салончик. Зараз вам більш детальніше покажу. Так, у нас безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Що так, у нас вихлоп ось отакі дві труби. Задні парктроніки. Автомобіль у нас в універсальчику. Такий він, да, низьковатий. Так, рейлінги присутні.
Так, дивіться, у нас тут ось як так ходить, все рівнесенько, м'ятінок нічого немає. Шкіряний салончик, автоматик, двохзонний клімат, підігрів сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер, тримання в полосі. Так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі свіжопригнана Шкода Румстер 2010 року. На таких, дивіться, яка піднята вона. Дивіться, який кліренс. Заводські легкосплавні диски. Так, 2010 року, 1,8 TSI бензин, 120 пробіга, 9900, 1,8 бензин. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, над склом у нас висічки немає. У нас на галогенних фарах, противотуманні. В такому ось стані автомобільчик. Так, обійдемо я спочатку з лівої сторони. Так, тут у нас все в гарному стані по автомобільчику, він затонований до половинки. Так, бачу, ага, так, у нас чого він такий високий? У нас він повнопривідний, TSI 4х4. Так, задні парктроніки. Права частина у нас все рівнесенька. Так, що у нас тут? Ага, тут таке тонування, що нічого не видно. Так, у нас механічна коробка передач, 6 передач, магнітола, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал також з підігрівом. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ага, ще я ось хотів побачити, що у нас тут ось нолік. Нолік ось внизу нолік. Це значить, у нас скло, і автомобіль 10-го року, то скло переднє не мінялося. Так що, кому цікаво, 9900, 10 рік, 1,8 TSI. Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane 3 на бензиновому двигуну 1,4. Так, тут у нас іде TCE. Це, мабуть, скоріш всього, з прямим вприском. Чесно, не було таких моторів, навіть без поняття. На 130 кінських сил. А може, це й неправильно, не готов вам правильно сказати. Так, зараз вам покажу. 2011 рік, 1,4 бензин, комплектація у нас Bose, 234 тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. 7 тисяч доларів. Так, встановлено датчик дощу. Дивіться, кромочка в нас не висічена, все цілесенько. Потім у нас рейлінги на місці.
Так, у нас галогеночки, туманчики. Також у нас тут передні партронічки. Дуже гарний синій колір з металіком. Гарний колір. <clears throat> Так, легкосплавні заводські диски, комплектація у нас Bose. Далі у нас безключовий доступ двох передніх дверей. Може, я відчиню таку, покажу вам. Так, 4 електросклопідіймача. Дивіться, яке сидіння на пробіг 234 тисячі кілометрів. Механічна шестиступка, двохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, круїз у нас контроль, 238 тисяч кілометрів. Дивіться, стрілочка не пригає, все рівненько працює в автомобільчику. 4 електросклопідіймача, регулювання у нас зеркал. Зараз вам покажу задній салончик. У нас виходить шкіра і тряпочка посередині. Автомобіль у нас в універсальчику. Задні партроніки. Шторка, ось, бачите, шторочка у нас на місці. Так, зараз вам покажемо. Дивіться, у нас права частина автомобілька рівнесенько, абсолютно. Нема ні м'ятинок, нічого. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Passat B6. Ну, да, це, кажеться, вже був автомобільчик. Цей автомобіль у нас на метані. На метані 1,4. Газ, бензинчик. Ну і бензин там на бак на літрів 15 для допомоги при заводці автомобіля. Так, 2009 рік. Ціна в нас 6850. Пробіг 270 тисяч кілометрів. Номер власника, все, кому буде цікаво. Так, у нас легкосплавні диски. Потім, дивіться, ржавчинки ні на молдингах, ні під ручками я не бачу. Автомобіль повністю притонований, крім лобового скла у нас. Задня арочка в гарному стані. Також бистрозйомний у нас заводський фаркопчик, камера заднього огляду. Да, EcoFuel — це у нас заводський газ метан. Дивіться, автомобільчик доволі рівнесенький. Ні під ручками не бачу ржавчинки, ні на молдингах не бачу. Зазвичай тут буває тако під молдингами ржавчина починає вилазити.
Так, тут у нас порожечки теж. Так, салончик ззаді, мабуть, вам не покажу, затонований, спереді більш-менш. Механічна коробка передач, тряпчаний салончик, мультикермо, 4 електросклопідіймача, Android магнітола. Потім двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна на 6850 за 2009 рік у нас.